В Україні діє закон про відведення та очищення стічних вод. І також в Україні діють загальноукраїнські правила приймання стічних вод з сімнадцятого року. В цьому законі передбачено прийняття місцевих правил приймання стічних вод до кожного населеного пункту. Якщо ми говоримо про інші міста, то, наприклад, в Франківську, в Коломиї ці вже правила приймаються по другому колу. В двадцять третьому році вийшов закон, і в нових правилах вони вже враховують дії цього закону нового. В Калуші взагалі не було прийнято таких правил, що скажімо, ми якби, якби є винятком.
У мене таке запитання по ціноутворенню. Чи правильно я зрозумів, що за дощові стоки будуть сплачувати тільки підприємці, е, населення не буде сплачувати?
Так, тому що в загальноукраїнських правилах прописано, що сплачує тільки юридичне підприємство населення.
А хто буде сплачувати за населення?
От в правилах ми, що це неправильно.
Ну, ми говоримо про практику, як воно буде насправді.
Ми, ми в інших містах не, не, не сплачує населення в жодному місті.
Ні, я розумію, ну стоки відбуваються, хтось за це платить. Хто платить?
Ну так, от зараз воно лягає на збитки підприємства нашого. Тобто ми будемо, відповідно, знову просити в громади міста, щоб компенсовувало нам зб-, так.
Громада міста. А громада міста фінансується звідки?
Знову ж таки з населення.
З податків наших підприємців і з податків населення.
Тобто, так, так.
Тобто, виходить, підприємці заплатять один раз за себе, а другий раз заплатять ще раз своїх податків тільки за населення. Два рази заплатять.
Так.
Це якось несправедливо виходить?
Це несправедливо, я, я повністю згідний з вами.
Щось, чи це відповідає принципам законотворення і прийняття рішень?
Це прописано в загальноукраїнських правилах, я вам там можу... Тобто в загальноукраїнських правилах чітко писано, що це стосується такі правила тільки населення, тільки, тільки юридичне
Я, на жаль, тільки...
Те саме прописано.
населення.
У вас стоїть крапка, а в правилах далі йде кома. І прописано в правилах триста шістнадцять, уважно читайте, вони в мене розпечатані, які використовують воду, в тому числі питну, для виробництва товарів та надання послуг. Тобто тільки ті підприємці, які використовують для виробництва та надання послуг. Ви викинули цю фразу. Продовжуємо далі.
Ви переробили загальноукраїнські правила, просто переробили, викинули все, що вам не потрібно, і
Під себе.
Наприклад, що ми викинули?
склали. Ну там ми проаналізуємо і вам дамо конкретно до п'ятнадцятого числа, що ви викинули.
Добре, враховую. Я вам привів конкретні цифри.
Дивіться, я вам задавав по фінансах, ви мені відповіді не дали. Я вам тільки що задавав питання. Назвіть доцільність фінансову. Ви сказали, що ви не готові відповісти.
Доцільність така, що в нас не закладена перекачка мільйон двісті тисяч.
Ну порахуйте, тоді скажете. Може ви там заробите сто рублів і це нікому не цікаво, а може ви хочете заробити пару мільйонів лишніх. Ви порахуйте, виведіть фінансово це все. І назвіть це все фінансово.
Ми, якщо ми говоримо за мільйон з лишнім кубів, Тобто ви хочете сказати, що ми за школи, садиків візьмемо чотири мільйони гривень?
Я нічого не хочу сказати, я не знаю, ви нічого не говорите.
Ви маєте знати, скільки,
Ви розумієте?
Ми не візьмемо таку суму.
скільки площа
Я скажу більше того,
Дивіться,
доріг на
населення.
ви, ви зараз мені говорите, ми візьмемо чи не візьмемо. Ми говоримо ні про що. Це все декларативний характер.
Правильно?
Назвіть, будь ласка, ще раз, в цифрах. Все виведіть в цифрах.
Ну, скажімо, орієнтовно ми, ми розраховуємо, що це буде кілька сотень тисяч гривень.
Тільки на договірній і податковій основі. Тобто від Карпатнафтохіму все, що ви як влада, ну якщо міська влада хоче вимагати, тільки податки, а ви можете тільки домовлятися, підписувати договори, а не прописувати їм в правилах, що вони зобов'язані. Ви їм в договорі там прописуєте, а не в своїх правилах. В договорі пишіть їм. У вас є з ними договір?
Є.
Будь ласка, там і пишіть. А чого ви їх в правила тикаєте?
Розумієте, як завтра вони поміняють свою назву.
Якщо завтра, я вибачаюся, дайте мені договорити.
А, ви, я думав, ви закінчите, перепрошую.
Нічого, нічого. А якщо в них завтра виключать світло, ну, чого ми всі чекаємо, да?
Не дай Боже.
Ну, та не дай Боже, і що це таке? Викиньте це, не позорьтеся. Ви не маєте права це робити.
Вони завтра поміняють назву, будуть не, не ТОВ «Карпатнафтохім», а, наприклад, ВАТ «Карпатнафтохім». І що правила не чинні? Нова процедура проходження по, по змінах.
Я погоджуюсь в тій мірі, що було би коректніше узагальнити.
Це би мало бути виписано не під них конкретно, а згідно
Дивіться,
Узагальнити під...
типових правил.
я вибачаю, ще раз переб'ю, це просто КЕК хоче скинути відповідальність з себе на Карпатнафтохім, от і все. Тут нічого мудрого нема.
Ні, я вам поясню. Просто нас з Карпатнафтохім, як ви сказали, є договір, окрім того, в них є свій регламент дії очисних споруд. Нам під цей регламент потрібно також підлаштовуватися, бо якби ми брали до уваги е, правила приймання стічних вод по Україні, то там би були зовсім інакші нормативи, зовсім інакші гранично допустимі концентрації.
Тобто ви знову зробили нам добре?
Ми зробили добре Карпатнафтохіму в даній ситуації, бо тому що інакших,
Ми підлаштувалися під Карпатнафтохім, влаштували особливості нашої системи водовідведення.
інакших варіантів, зважаючи на відсутність інших альтернативних варіантів очищення стоків, поки що.
Це поки що немає. А якщо збудується, може краще перейменувати все ж таки його в балансоутримувача очисних споруд, і тоді ні правила потім міняти не треба буде.
Якщо ми не можемо настільки на так, в такому випадку і оті вимоги, і права, і обов'язки також будуть там.
І виписати під універсального балансоутримувача.
Тобто я погоджуюсь узагальнити як виконавця оператора мереж, так і виконавця послуги з очистки.
Ну, інвестує місто через там пару років, наприклад, кошти і зробить свої очисні споруди.
Або появляться локальні, і суть не зміниться навіть.
Тому краще виписувати правила більш правильно, а не під конкретну юридичну особу. І це можливо бути і великою помилкою потім.
В цій частині я погоджуюсь.
Дивиться, повінь пішла, це все, це кидає, це ні на які очисні. Я вам сказав, розділіть там, де, не знаю, чи на хіміків, чи де то, де е, дощові стоки заведені в е, побутові стоки і качають туди, і ті там е, гроші дістають.
Я не знаю, для чого тут е, працівники КЕКу, до чого тут головний інженер, ну юрист Бог з ним. Але питання є конкретні.
Директор, директор в Німеччині, він не має часу цим займатися.
Е, а Той святий Петро, якому найда заглядає в писок, тут не присутній, розумієте? От дуже, дуже дивно, бо хотілося б почути його. І так, пане Ігор, у мене є до вас кілька питань, власне, по суті цих правил і того, що ви хочете робити. Ви тут розповідаєте, що ви тільки з підприємців нібито хочете брати плату, контролювати стоки, контролювати забрудненість тих стоків. Скажіть, ви маєте сертифіковану лабораторію, яка може контролювати ці стоки, яка може здійснювати аналіз? І яким чином, не маючи такої лабораторії, ви здійснюєте контроль за договорами, за е, наповненням тих стоків, скажімо, тими ж мийками? Вам це можна було робити без правил, ви могли би це робити. От то, що скидають мийки у наші каналізаційні системи, ви дотепер палець об палець не вдарили за мийки, а ви хочете до тих підприємців навідуватися і гнути їх і цей. Скажіть про сертифіковану лабораторію.
Правильно. От якраз це якраз правила будуть, ну, будуть стимулювати нас.
А, так спочатку платіть, а потім стимуляція, так?
Зробити. Ну, хтось каже, ми, ми можемо найняти організацію, яка має лабораторію, сертифіковану тих очисних, які працюють.
Ну, то чому ви дотепер не наймали? Вам потрібні правила, щоб ви брали гроші. Ви хочете брати гроші за те, що ви не контролюєте. Розумієте? Що ви не контролюєте, що ви не маєте впливу.
Ми хочемо контролювати, звичайно ж, так.
От спочатку ви поставте, е, це друге моє питання, до речі. Е, скажіть, чи охоплені дозвільною документацією усі випуски е, зливової каналізації? Е, чи є вони у дозволі на спецводокористування? Е, чи є у вас е, система обліку оцієї е, каналізаційних цих зливів, стоків? Як ви хочете за це брати гроші? От, от поясніть мені. Коли ви нічого не контролюєте, коли ви не маєте дозволів, коли в дозволі на спецводокористування у вас немає цього, як ви хочете це робити?
Ми говоримо, для початку ми можемо наймати організацію, яка має сертифіковану лабораторію. Ми хочемо створити свою лабораторію сертифіковану, якою брати пробу.
Прилади обліку де?
От якраз правила, ми чому хочемо правила? Тому що ми говоримо зараз, ви такі погані, ви такі нічого не робите. Люди, які двадцять років, скажімо, працювали там на, на водотеплосервісі, ви, от питання, чому ми, ми робимо кроки, щоб зробити. Ви ж самі розумієте, як у нас погана ситуація в місті. Ми, ми, ми починаємо, ми починаємо, хочемо зробити перший крок.
Розумію. Ну чому, вибачте, починаєте через заднє місце? Знаєте, спочатку діти, потім батьки. Ну давайте спочатку батьки, спочатку...
Ну давайте приймемо спочатку правила.
Е...
І потім ми не говоримо, що ми сьогодні приймаємо, завтра збираємо гроші.
А без правил? Так без правила
Ніхто ж за це.
А давайте не будемо приймати правила, ті, що ви написали.
ніякі. Ну от я слухаю ваші...
Ну то добре, ми говоримо, де, де прописані Г Д К, Карпатнафтохіму, загальноукраїнських правил.
Е...
Та вони дуже відрізняються сильно.
Дивіться, е, ще в мене є таке питання. Я зрозуміла, в принципі, вашу відповідь. Ми нічого не маємо, ми нічого не робимо, ми три роки яйця чихали, ні хрена не робили, розумієте, а тепер ми хочемо брати гроші.
Але гроші хочемо.
Ну, все нормально.
Все нормально.
Значить, так і в Калуші, так Цей, е, така сьогодні команда при владі і такі сьогодні установки.
Петра
Знаєте, для мене хватило один раз тільки бути присутньою на зустрічі, коли була проблема, де сидів Найда і Шевчук, і коли, е, вибачте, е, бараняче стадо, бо інакше не скажу, за три роки не вивчило питання КЕКу, важливого стратегічного підприємства, і мер міста заглядає Шевчуку в рота отако і не знає, про що він говорить. А той по вухах дає, розумієте, просто це, знаєте, йому в Верховну Раду треба, я ще там таке бачила, більше ніде таке не бачила. Але менше з тим, це два питання, які я хотіла дізнатися. Тобто у вас системи обліку, обліку дощівки у вас немає, у вас сертифікон-, сертифікованої лабораторії немає, ви хочете брати гроші, а потім щось там робити. Що для підприємства? Нічого не підписувати, бо підписувати зауважу, бо потім треба комусь віддуватися за це. Розумієте, повірте мені, тому що у нас КЕК очолює такий чоловік, який підписів не ставить і завтра з когось зробить барана, козла відпущення. Тому перш ніж цією аферою займатися і ті дощі пхати комусь тарифи, то подумайте добре, що ви підписуєте, що ви рахуєте.